Що ж таке постконтузійний синдром? Це такий стан, який виникає після травматичного пошкодження центральної нервової системи, саме черепно-мозкової травми або контузії. І дуже часто цей стан з'являється не одразу. Буває так, я думаю, що з вами якраз там ми сьогодні говорили, що контузія відбулася, але симптомів таких найближчий час вони не відбулися. Вони з'явилися в вашому випадку
Ну, десь день на третій, четвертий.
на третій, четвертий. А буває так, що вони з'являються через тиждень, через місяць, а може інколи навіть через півроку вони можуть з'явитися. Тому навіть легка черепно-мозкова травма може мати дуже тяжкі, парадоксальні віддалені наслідки. І постконтузійний синдром, він визначається як персистуючі симптоми після струсу мозку. Що означає персистуючі? Це ті симптоми, які тривають тривалий час, вони нікуди не зникають, вони можуть трішечки наростати, трішечки спадати, але тим не менш вони завжди присутні. І зазвичай вони можуть тривати від 4 до 12 тижнів, а інколи місяцями і навіть роками нікуди цей стан може не діватися. Знову ж таки, якщо не розуміти, що це за порушення, що це за стан, тому що немає зовнішнього пошкодження, як правило. Якщо немає зовнішнього пошкодження, то що роблять з вами лікарі, якщо вони не бачать пошкодження? Вони дуже часто, на жаль, можуть на це не звертати увагу, тому що абсолютно зрозуміло, ми живемо в умовах війни і в польових умовах, на жаль. Дуже складно вчасно продіагностувати ті порушення, з якими ви можете бути. І тут, насправді, вже ваша відповідальність помітити ту симптоматику, про яку я вам сьогодні буду розповідати, і просити про допомогу, звертатися за допомогою. Що ж відбувається у момент струсу мозку? У момент струсу мозку відбувається пошкодження нервової тканини за рахунок або удару, або тієї вибухової хвилі, яка виникає. Іншими словами, наш мозок складається з нервових клітин, які між собою сполучаються за рахунок з'єднань, аксонів. Да? На малюночку якраз можна і побачити, да, ці аксони. Під час струсу мозку ці аксони мають таку здатність розтягуватися і дуже часто розриватися. Я впевнена, що більшість з вас, можливо, пам'ятає курс біології зі школи і, можливо, є знання про те, що все, що ми знаємо, а все, що ми вміємо, і взагалі наша нервова система, вона функціонує за рахунок об'єднання клітин. Якраз через ці аксональні сполучення передається нервовий імпульс. Всі наші знання, вміння, все, що відбувається з нами, відбувається за рахунок того, що передається імпульс через аксональні сполучення. Після пошкодження нервової тканини запускається такий процес вивільнення запальних цитокінів, тобто формується запалення в центральній нервовій системі. Інколи воно може бути помітно на КТ, МРТ, але дуже часто може бути така ситуація, що взагалі немає жодного пошкодження, жодної історії про те, що щось змінюється в центральній нервовій системі, і ми можемо побачити це, діагностувати за рахунок таких інструментальних методів дослідження, як КТ, МРТ. У перші години, дні після черепно-мозкової травми розвивається якраз той нейрозапальний процес, активується мікроглія і вивільняються цитокіни, власне, те, про що я вам тільки що розповіла. Спостерігаються мікросудинні пошкодження та порушення мозкового кровообігу, внаслідок чого ви і будете відчувати ту симптоматику, про яку ви вже говорили. Це і головні болі, це і запаморочення, це і нудота, це і порушення координації. Проте дуже часто відбувається і ситуація, коли якраз під час функціональних досліджень ми будемо бачити так званий процес гліозу. Що це таке? Коли відбувається той запальний процес, клітини з часом, на жаль, будуть помирати. Якраз ті нервові клітини, які знаходяться в тих місцях, куди прийшлося ураження, вони будуть фактично відмирати. Після цього формується щось на кшталт рубцю, який дуже часто, ну, наприклад, якщо ми пошкоджуємо нашу шкіру, формується замісна тканина і формується фактично рубець. На жаль, в мозку відбувається так само. Так само формуються такі зірочки, якщо ми зробимо МРТ, то якраз той гліоз буде виглядати такі, як зірочки в нашій корі, да? Тобто біла речовина, яка позбулася певної кількості нейронів і сформувалася фактично замісна тканина. І в залежності від того, в яку ділянку припало запалення, в яку ділянку припала вибухова хвиля, де було пошкодження і де сформувалися якраз такі рубці умовні, буде і ми будемо спостерігати порушення. Наша кора, певні ділянки нашої кори відповідають або за ті, або за інші функції. Ну, до прикладу, наша лобна доля і префронтальна кора, вона відповідає за розумову діяльність, це центр прийняття рішень. Відповідно, якщо в цій ділянці буде пошкодження, якщо на ту ділянку прийдеться та вибухова хвиля і там розвинуться оці замісні тканини, якраз в цій ділянці і ми будемо симптоматично бачити, знову ж таки, ті симптоми, про які ви кажете: порушення пам'яті, порушення уваги, неможливість робити якісь логічні задачі. Якщо вибухова хвиля прийшлась, до прикладу, на скроневу частку, де знаходиться у нас центр слуху, відповідно, так само буде мати порушення слуху навіть при відсутності ураження слухового аналізатора. Тобто орган здоровий, але за рахунок наявності тої замісної тканини в цій ділянці мозку буде порушення слуху. І так далі. Да? Мовний центр і все інше буде мати такі наслідки. На жаль, якщо контузії вони є повторні, вони мають такий накопичувальний ефект, і кожне наступне пошкодження мозку буде накопичуватися і буде погіршувати симптоматику як постконтузійного синдрому, так і, власне, подальшої реабілітації. На жаль, якщо вчасно не помітити, не почати лікувати, і якраз в даному випадку, з одного боку, добре, що є, якщо є психологи, які можуть вас продіагностувати, але, на жаль, в умовах війни і в польових умовах не завжди це можна зробити. Ну, така реальність. Відповідно, невчасно продіагностований, і на малюночку показую, з одного боку ви можете бачити, ну, фактично здорову частину мозку, да, оця здорова кора. А це відбувається фактично з мозком, який після травм не був вчасно продіагностований, пролікований, так само, як і уражений м'яз, так само, як уражена кісткова тканина. Якраз сюди ми приділяємо дуже багато уваги, і вона реабілітується, вона лікується, вона розробляється, як ціла низка вправ, яку потрібно зробити для того, щоб відновити уражену кістку, уражений м'яз, щоб відновити функцію. Але проте, на жаль, дуже мало уваги приділяється якраз мозку, який так само страждає від вибухової хвилі, від пошкоджень. Клінічна картина, які ж симптоми найчастіше будуть спостерігатися при постконтузійному синдромі. Вони діляться на фізичні, когнітивні та емоційно-поведінкові. До фізичних, звісно, це головний біль, це найчастіший симптом, який найчастіше виникає, причому він буде такий нападоподібний. Він може бути дуже різкий, ниючий характер, і він такий приступодібний, він то наростає, то спадає, і дуже часто, на жаль, якісь знеболювальні препарати вони не будуть допомагати. Також можуть бути епізоди запаморочення або хиткості ходи, шум, дзвін в ухах, про який ви також говорили, нудота, порушення зору, чутливість до світла та звуків, біль у шиї, швидка втомлювальність і певні вегетативні розлади. Це коливання артеріального тиску, це порушення пульсу і це можлива підвищена пітливість. Це фізичні симптоми. Якщо ми говоримо про когнітивні симптоми, то сюди буде відноситися уповільнене мислення, такий стан, як туману в голові.
Порушення концентрації уваги, труднощі запам'ятовування, зниження короткочасної пам'яті, дезорганізація, сплутаність думок і емоційно-поведінкові, які часто також можуть плутати з, наприклад, з депресивним розладом або тривожним розладом. Але ці всі симптоми, вони є якраз наслідком контузії, тому що, знову ж таки, вибухова хвиля і удар голови міг прийтися не лише на кору, він міг ще і задіяти підкіркові структури, які відповідають за наші емоції, за наші почуття, і внаслідок чого будуть виникати всі афективні симптоми. Це тривога, депресія, власне, симптоматика тривожного депресивного розладу вас можуть лікувати, і дійсно ці препарати будуть призначені і при постконтузійному синдромі, але, на жаль, генез тривоги і депресії не в, наприклад, посттравматичному стресовому розладі, який дуже часто коморбідний з постконтузійним станом, не в тривожному розладі, не в депресивному, а наслідок якраз знову ж таки контузії в анамнезі. Коморбідні розлади. Найчастіше це посттравматичний стресовий розлад, але і всі інші психічні порушення так само можуть бути коморбідними. Якщо в анамнезі є тривожний розлад, депресивний розлад або десь навіть в дитинстві була травма голови, то, на жаль, подальша контузія, яка здобувається вже на полі бою, вона може, бути з гіршим перебігом, ніж, наприклад, якби того захворювання не було. Клінічні критерії – це, знову ж таки, для лікарів більше інформація. На жаль, в більшості випадків ми можемо відходити від збору анамнезу, від інформації, яку ми можемо отримувати від вас. Тому дуже і до вас велике прохання завжди говорити, не намагатися щось приховати, як ви кажете, та не хочеться говорити. Знаєте, лікарі, психіатри, психологи не маги. На жаль, ми не можемо знати, про що ви думаєте, якщо ви це не вербалізуєте, якщо ви про це не скажете, ніхто ніколи не здогадається. Тоді ви залишитеся з проблемою наодинці. Тому завжди треба все-таки пересилювати, тому що це єдиний шлях, щоб отримати допомогу. В іншому випадку ви просто її не отримаєте. Обстеження. Знову ж таки, це такий підхід і мультидисциплінарний, на що варто звертати увагу, коли ми проводимо обстеження військових, які мають в анамнезі черепно-мозкову травму. В більшості випадків це порушення в шийному відділі хребта, інформація якраз для моїх колег фізичних терапевтів. В більшості випадків там буде біль, обмеження рухів, м'язовий тонус, порушення рівноваги та координації, є певні тести, які це досліджують, це діагностують. І в подальшому, коли в залежності від тої симптоматики, яку ми маємо, ми будемо вже направляти і створювати реабілітаційний план і впливати на відновлення цієї функції. Це когнітивний статус, пам'ять, увага, клінічні психологи якраз цим і займаються. І у нас є наш чудовий спеціаліст Олена, яка бігає за вами з тестами, просить пройти дослідження. В більшості випадків здається, що вони кумедні, да, ну, там, намалювати малюнок, не знаю, порахувати Якісь цифри, і здається, що це якась дитяча гра. Насправді ні, це не дитяча гра, це якраз чутливий тест, який клінічно підтверджена його ефективність в необхідності, інакше не можна зрозуміти, що є порушення. Просто в розмові, не виконуючи логічні завдання, і якщо уважно слухали, і якщо пошкоджена лобна доля, і там є порушення, без цих тестів неможливо це виявити. Тому що мовний центр в нормі, всі інші центри в нормі, а центр префронтальної кори, він порушений, а це логіка. Далі, емоційна сфера, яка досліджується обов'язково. Як ви почуваєтесь, моє питання, яке багатьох розсмішило, але тим не менш це вже було теж моє дослідження вас на можливі порушення психоемоційної сфери. І окорухові та зорові функції, які так само можуть бути пошкоджені під час контузії і постконтузійного синдрому. Загальні принципи лікування – це обов'язково індивідуальний комплекс підходів, і лікування має відбуватися в мультидисциплінарній команді з урахуванням унікального набору симптомів у кожного пацієнта, і в більшості випадків є щось дуже спільне, а є щось дуже відмінне. Тобто це унікальні випадки, у кожного був свій власний досвід, і кожна черепно-мозкова травма, вона не схожа на наступну. Да? Тому це унікальна симптоматика, і якраз така ювелірна робота лікарів і психіатрів, неврологів, фізичних терапевтів якраз і направлена на те, щоб виявити всю симптоматику, щоб потім якісно підібрати лікування. І не існує єдиної якоїсь пігулки, яка може вилікувати постконтузійний синдром. Це терапія, яка спрямована на полегшення кожного симптому, відновлення функції, покращення якості життя. Інакше неможливо не виконувати бойові завдання, не жити, не функціонувати, ну, власне, нічого. Тому що якщо порушена функція мозку, навіть при відновленні фізичної активності, при відсутності якісного супроводу і лікування центральної нервової системи, навіть та відновлена функція в тілі, вона не буде актуальна, тому що всім керує наша центральна нервова система. Важлива інформація про те, що ж робити, якщо відбувається травма голови, якщо відбувається контузія, і в гострому періоді, це приблизно від 24 годин до 72, бажано все-таки наполягати на уникненні фізичного навантаження і когнітивного перенавантаження. Проте тривалий спокій, він так само не рекомендований, і поступово вже виконання якоїсь когнітивної активності через 72 години це є важливим, необхідним заходом вже навіть і превенції можливих наслідків черепно-мозкової травми. І після кількох днів відпочинку Важливо починати виконувати і легкі, і фізичні навантаження для того, щоб з одного боку і покращити кровообіг, а з іншого боку зрозуміти, де, можливо, є ушкодження, да? Тобто не одразу, через якийсь період. І якщо на якомусь етапі симптоматика погіршується, то якщо навіть ви вже повернулися до активного життя, до виконання бойових завдань, то тут треба загальмувати і повернутися в стан спокою для того, щоб стан, знову ж таки, не погіршувався. Мультидисциплінарна команда, яка має керувати і лікувати постконтузійний синдром, це психіатр, невролог, клінічний психолог, фізичний терапевт або реабілітолог. Це згідно всіх гайдів, настанов світових, які займаються постконтузійним синдромом. Чим же займається психіатр і невролог? Це фармакотерапія здебільшого. З одного боку, це дуже якісне дослідження, дослідження функції стану. З іншого боку, це ота ювелірна робота знайти симптоматику і призначити правильний препарат. Дуже часто буває, що при призначенні, наприклад, антидепресанту або нейролептику, так часто теж буває, препарат може не одразу підійти з тих чи інших причин. І буває так, що починаючи лікування, симптоматика не покращується, можливо, навіть бути погіршення, і доводиться міняти терапію. Це не тому, що не професійний лікар, а тому, що, знову ж таки, кожен випадок він унікальний. Відповідно, буває так, що нам доводиться змінювати терапію. Тож, психіатрія – це антидепресанти, навіть якщо немає депресії. Це нейролептики, це стабілізатори настрою, тому що з основних симптомів постконтузійного синдрому є агресія, є роздратованість, є неспроможність утримати ту таку напругу в тілі, яка просто рветься назовні, і неможливість себе контролювати. І фактично стабілізатори настрою, такі як антиконвульсанти, вони направлені на те, щоб допомагати зменшувати цю симптоматику і знову ж таки покращувати якість життя. Це снодійні препарати, тому що одним з провідних симптомів постконтузійного синдрому є порушення якості сну. Як засинати? Буває, часто можна і заснути, але там 2-3 години і прокидаємося, або такий переривчастий сон, сон поверхневий, не дає можливості якісно спати, а це ще дужче впливає на негативну симптоматику цього стану. І на сьогодні вже існують неінвазивні методи терапії, це сучасні технології, які впроваджуються в психіатрії і неврології, такі як транскраніальна стимуляція, є магнітна, є струмом стимулюють, і є нейрофідбек, і біофідбек – це такі неінвазивні методи терапії, які покращують метаболізм, які покращують передачу імпульсу, які допомагають створенню нових нейронних мереж, нових нейронних сіток.
Проте, знову ж таки, жодний медикамент не може вилікувати постконтузійний синдром напряму. Але правильна терапія, вона допомагає покращити стан і реабілітацію. Чим же займається клінічний психолог в умовах стаціонару, в умовах реабілітаційного центру? В першу чергу це психодіагностика, тому що завдяки психодіагностиці ми маємо можливість виявити те місце ураження, якщо воно було уражене, і виявити всю супутню симптоматику як афективної сфери, так і поведінкової сфери. Далі це основним методом є психотерапія. І перша лінія психотерапії – це когнітивно-поведінкова терапія. Наступним важливим етапом і завданням клінічного психолога це є навчання технікам релаксації, саморегуляції. Далі когнітивна реабілітація, якщо є пошкодження саме на рівні когнітивної сфери, методи компенсації, навчання вести записники для контролю справ, встановлювати нагадування, структурувати інформацію в зручний спосіб. Знову ж таки, це не дитяча забавка, це ті необхідні засоби, методи, які допомагають реабілітувати, які допомагають лікувати. І емоційна підтримка обов'язково. У нас є апарат, який називається Е-Блінк. Він знаходиться в іншому залі. Це сучасні теж технології, які допомагають працювати з відновленням когнітивної функції, покращувати пам'ять, увагу і створювати фактично нові нейронні сітки, нові нейронні мережі, які є необхідними для покращення стану пацієнтів з постконтузійним синдромом. Фізичний терапевт або реабілітолог. Він займається відновленням балансу та рівноваги. І от позаду вас є у нас теж такий апарат, який із сучасних технологій, який створений для того, щоб відновлювати цю рівновагу під наглядом фізичного терапевта. Так само фізичне відновлення рівноваги може відбуватися, звісно, і без апаратури. І сьогодні наш фізичний терапевт Оксана вам розкаже, що ви можете робити в польових умовах, не в стаціонарі, для того, щоб допомагати собі. Фізіотерапія та лікувальна фізкультура так само застосовується у фізичній реабілітації, і силові координаційні вправи також як метод терапії. І дуже гарна новина – це нейропластичність. Що це таке? Це можливість в мозку відновлюватися навіть після важких черепно-мозкових травм. Оті такі як відмерші вже нервові клітинки, які я вам сьогодні показувала, це знищені нейронні сітки. За рахунок нового навчання, за рахунок повторення того, що ми з вами вміємо, тобто ви казали, да, що гарно, щоб відновити пам'ять, треба що робити?
Ну, у кожного свої методи. Я карты запоминаю.
Тобто щось запам'ятовувати. Да? Тобто, якщо не відновлювати функцію, да, якщо не запам'ятовувати, якщо не вчити, да, якщо не застосовувати когнітивні центри, то, відповідно, наслідок, на жаль, буде такий. Само собою воно не відновиться і жоден препарат цього не вилікує. Тільки за рахунок якраз того процесу, який називається нейропластичність, створення нових нейронних сіток в тих місцях, де було ушкодження. Ну, до прикладу, знову ж таки, якщо це лобна доля, яка частка префронтальної кори, пам'ять, увага, мислення. Вчимо вірші, запам'ятовуємо, Олена зараз вам розкаже про це, для того, щоб створити нову нейронну сітку, яка вже омине те порушення, те пошкодження, і функція буде відновлюватись, да? Тобто буде компенсація. Те саме стосується і інших ділянок мозку, які були пошкоджені. Дійсно, буває так, що неможливо вже відновити. Да? Якщо ми говоримо про порушену рівновагу, тобто ці вправи, якими займаються фізичні терапевти, щоб рівновага була відновлена за рахунок і нових технологій, і інших вправ, про які ви сьогодні почуєте. Якщо цим не займатися, воно не зміниться ніколи, симптоми будуть лише наростати, погіршуватися, і внаслідок можна вже отримати, на жаль, інвалідність з цієї причини. Тож, нейропластичність. Коли нейрони ушкоджуються, мозок намагається компенсувати втрату. Інші нейрони беруть на себе функцію постраждалих, утворюючи нові синаптичні або нейронні зв'язки. Активуються резервні нейронні мережі, навчання рухи, психотерапія і вправи стимулюють ці процеси, ніби переучують мозок працювати по-новому. Чим раніше і інтенсивніше почнеться цей процес тренування і відновлення, тим кращі наслідки для подальшої реабілітації, ну і якісного життя. Що допомагає нейропластичності? Когнітивні тренінги, фізичні вправи, соціальна взаємодія, теж навчатися стримувати оту сильну агресію, яка всередині яскраво виникає. Да? Інколи здається, ну, що зараз вибухну і краще взагалі піти, ніж терпіти цю агресію, тому що станеться вибух. Да? Але це теж важливе завдання для і психотерапії. Спочатку завдання психолога виявити цю роздратованість і навчити з нею справлятися, навчити керувати тим своїм емоційним вибухом для того, щоб він не пошкоджував, ну і власне якість життя не погіршував, ну і відповідно всіх навколишніх, да? Тому що ми всі ж реагуємо на агресію, яка навіть не направлена на нас особисто, але якщо є агресивна людина в соціальній групі, абсолютно всі будуть на неї реагувати тілом, мозком, емоціями. А далі, якщо ми не вивільнимо свій емоційний стан, він буде соматизуватися, у нас буде підвищуватися тиск, буде починати боліти голова, ну і низка всіх симптомів, які в подальшому можуть проявлятися. Дихальні практики. Знову ж таки, дуже часто здається, що вони, ці психологи, терапевти, пристають зі своїм диханням, не допомагає. А навпаки, дуже сильно допомагає.
Проте воно не допоможе в моменті. Тобто, як і будь-який м'яз, він потребує регулярного тренування. Якщо ви починаєте дихати в моменті, коли вже, не знаю, той вибух стається, він, звісно, не допоможе. Але якщо дихальні вправи виконуються як тренування кожного дня, так само, як і м'яз, його треба тренувати кожен день, тоді в необхідний момент ця навичка спрацює і буде можливість подолати ту напругу в тілі і стримати свою таку вибуховість емоційну, агресивність, ну і, власне, не чинити шкоди ні собі, ні оточуючим. І, звісно, психотерапія допомагає нейропластичності, допомагає емоційній обробці травми, якщо ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, та і взагалом емоційній обробці, створення нових навичок регулювання і емоцій, і реагувати на обставини життя, створювати інші уявлення про світ і про себе в цьому світі. Саме цим і займається психотерапія. Тобто нейропластичність – це ваш внутрішній резерв, відновлення можливо, якщо мозок отримує правильні стимули. Ви можете переписати наслідки травми через регулярну роботу над собою. І основне лікування, тож постконтузійного стресу, постконтузійного синдрому – це не лікарня і це не тобто фармакотерапія, вона дуже важлива, без неї неможливо, але подальша робота, подальша реабілітація, вона відбувається не в реабілітаційних центрах, вона відбувається на бойових позиціях, вона відбувається у війську, вона відбувається вдома, і це вже, вибачте, ваша відповідальність. Це розуміти, це контролювати, виконувати ті рекомендації, які дають лікарі, і, власне, від того і залежить, абсолютно все. І ваше життя, і життя ваших і побратимів, тому що якщо не контрольовані емоції, якщо є вибуховість, якщо є не лише головний біль і фізичні симптоми, і та порушена емоційна регуляція, яку ви чудово знаєте, в бойових умовах може наробити лиха не лише направленого на ворога, а ще й на самого себе і на тих, хто з вами поруч.